Друзі, тепер у нас третя частина мого огляду з магазину А Т Б. Подивимось з вами солодощі, чай, каву. Приємного всім перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Буде дуже мені приємно. Навіть не знаю, з чого почати. Давайте з цього відділу. Рулет бісквітний біскоті з какао сто сімдесят п'ять грамів, тридцять дві гривні сорок копійок. Золотий ключик рулет зі смаком згущеного молока від Рошен двадцять дев'ять п'ятдесят при оплаті карткою А Т Б. Такий кекс, лупо з какао, маршмеллоу, вишнева начинка, тут молочний шоколад, сім штучок, сімдесят гривень, сто вісімдесят два грами. Кекс папіта з кремом дванадцять п'ятдесят з бананом. І такий кекс папіто з додаванням шоколаду та кольоровим дрожжем дванадцять п'ятдесят. Тістечко бісквітне Milky Way п'ять штук сто двадцять шість гривень. Тістечко Барні з банановою начинкою без додавання цукру сімдесят п'ять гривень. І барні зі смаком шоколаду сімдесят п'ять гривень. Такі гарні смачні круасани. Ну, виглядають так дуже яскраво. двісті десять грамів, тут сорок три гривні п'ятдесят копійок. Вафлі такі. Мигдаль, кориця, аромат яблука п'ятдесят два грами, дев'ять тридцять. Вафлі від Рошен Ваферс сорок сім гривень шістдесят копійок за двісті шістнадцять грамів. І вафлі з какао теж в акції, ціна у них однакова сорок сім шістдесят. Вафлі своя лінія з лимоном або з ароматом молока. І класичні вафлі по тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Тут вага двісті тридцять шість грамів. Вафлі Рошен Ваферс Сендвіч з різними начинками, полунична, какао, молочна по тридцять одній гривні, сто сорок два грами в упаковці. До чаю буде дуже смачно. Конафето від Рошен, горіхова начинка двадцять дев'ять п'ятдесят. Щось дуже багато акцій на Рошен сьогодні. Печиво Чик-чик, здобне, пісочне, відсадне тут триста грамів, сорок шість двадцять.
Таке печиво здобне зі шматочками шоколаду та апельсину своя лінія сто сорок грамів двадцять шість гривень. І двадцять шість гривень з какао і шматочками шоколаду. Печиво Конті, суперконтік, шоколадний смак або сендвіч з горіхом по дев'ятнадцять сорок. Тут дев'яносто грамів. Таке печиво Рошен з желейною начинкою з ароматом апельсину сто тридцять п'ять грамів або зі смаком малини по двадцять п'ять п'ятдесят. Знову Рошен в акції. Ловіта з начинкою зі смаком вишні або з апельсином по сто гривень сімдесят копійок. Тут майже п'ятсот грамів в упаковці. Печиво здобне біскоті джелі двадцять п'ять сорок з ароматом вишні сто сорок грамів. Печиво здобне кукурудзяне триста грамів в цукрі двадцять вісім сімдесят. тридцять два дев'яносто таке печиво вівсяне зі шматочками шоколаду. Крекер Тук зі смаком паприки. Тут сто грамів в цій пачці сорок три гривні. Батончик «Своя лінія», нуга, карамель, шоколадна глазурь п'ятдесят грамів вісім гривень. І такий батончик теж вісім гривень. Тут арахіс, карамель, шоколадна глазурь. По п'ятнадцять дев'яносто батончики від Рошен. Крем-брюле начинка в темному шоколаді, молочний шоколад арахіс або кокос мигдаль. Всі по п'ятнадцять дев'яносто. Чотири смаки на вибір. Шоколад Рошен пористий, карамельний, молочний або екстра чорний по п'ятдесят чотири гривні. Тут вісімдесят грамів. Лакмі дев'яносто сім дев'яносто, двісті дев'яносто п'ять грамів. І смак полуниці крем з печивом двісті сімдесят п'ять грамів дев'яносто вісім гривень. Дуже багато акцій сьогодні на Рошен. Кокосовою начинкою та рисовими кульками дев'яносто вісім гривень. З горішками найдорожчий варіант сто п'ятнадцять дев'яносто. Цукерки день у день асорті з начинками двісті п'ятдесят грамів в упаковці вісімдесят вісім шістдесят. Цукерки Оскар Трюфалью сто вісімдесят п'ять гривень за триста грамів.
Цукерки Рошен, вишня з вишневим лікером вісімдесят гривень дев'яносто копійок. Мене, здається, відчуття, що я вже в магазині Рошен. Роблю огляд, а не в АТБ. З бренді лікером ще в акції, але ціна сто три гривні сімдесят копійок, тільки з карткою АТБ дев'яносто вісім п'ятдесят. А от вишня з вишневим лікером, ціна вісімдесят одна гривня. Тому вигідніше взяти цей варіант. Цукерки Ямі-Гамі по двадцять три гривні сімдесят копійок від Рошен. Тут банан, така паста і зі смаком кавуна сімдесят грамів. Так, тут мармелад від своєї лінії, дольки з ароматом лимона та апельсина, обсипаний цукром. Грамів тут двісті сорок, тридцять чотири шістдесят. Халва соняшникова ванільна десять гривень тридцять копійок за сто грамів. І по сто двадцять гривень така халва, своя лінія ванільна у глазурі. А це, я так зрозуміла, без глазурі. Ця трохи подорожче буде по сто двадцять гривень. Цукерки вагові Рошен Джелі. Такі цукерки. Асорті, мікс різних смаків по дванадцять сорок п'ять за сто грамів. Цукерки Рошен Тофі Яміс з фруктовими смаками по чотирнадцять гривень шістдесят сім копійок за сто грамів. Карамель вагова Рошен Еклер з шоколадною начинкою шістнадцять шістдесят три за сто грамів. Мус Конті зі смаком капучино та молока по вісімнадцять тридцять за сто грамів. Чай Ловере зелений чорний по сорок одна гривні вісімдесят копійок. Тут двадцять чотири пакетика. Бергамот, звичайний чорний і звичайний зелений чай. п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Делюкс чай, чорний або зелений з ароматом бергамоту. Тут сто грамів, це розсипний чай. сорок сім дев'яносто, такий чорний байховий. Шрі-Ланка, тут вісімдесят грамів. Чай від своєї лінії з полуницею, вершками та папаї. Тут вісімдесят грамів, це теж розсипний чай, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Чай від своєї лінії з полуницею, вершками та папаї. Тут вісімдесят грамів, це теж розсипний чай, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Цикорій з чорницею дев'яносто грамів, коштує сорок гривень шістдесят копійок. Кава чорна карта розчинна Голд, тридцять чашок, шістдесят грамів, вісімдесят сім гривень. І упаковочка побільше сто двадцять грамів, сто шістдесят дев'ять гривень.
Цикорій з екстрактами шипшини та облепихи сто грамів сорок одна гривня шістдесят копійок. Напій кавовий з ароматом лісовий горіх три в одному. Тут десять пакетиків, сто вісімдесят грамів, п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Кава Нескафе двісті п'ятдесят грамів, сто двадцять п'ять чашок, двісті шістдесят три гривні. І Якобс Монарх розчинна шістдесят грамів, сто п'ятнадцять гривень. Ага, ще є така двісті грамів. Якобс Монарх двісті тридцять гривень. Мені здається, це найвигідніша пропозиція, сорок вісім відсотків знижка. Чай трав'яний, мудрість природи вісімнадцять трав, плюс десять відсотків безкоштовно, тут двадцять два пакетика, двадцять шість гривень. І м'ята та чебрець, тут двадцять пакетиків, двадцять чотири вісімдесят. Чай трав'яний, малина, сорок одна гривня тридцять копійок. Це чай каркаде.